Правила дорожнього руху України, білет номер шістдесят. Перше питання. Як повинен водій позначити місце дорожньо-транспортної пригоди? один. Вімкнути габаритні ліхтарі, а також встановити знак аварійної зупинки. два. Вімкнути тільки аварійну сигналізацію. три. Вімкнути аварійну сигналізацію, а також встановити знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар. Правильна відповідь номер три. У разі Д Т П водій обов'язково повинен вімкнути аварійну сигналізацію, а також встановити знак аварійної зупинки чи миготливий червоний ліхтар. Друге питання. На якій відстані від транспортного засобу необхідно встановити знак аварійної зупинки або миготливий червоний ліхтар у випадках, передбачених правилами дорожнього руху на дорогах у населених пунктах? На відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але один. Не менше, ніж двадцять метрів, два. Не менше, ніж сорок метрів, три. Не менше, ніж п'ятдесят метрів, чотири. Не менше, ніж сто метрів. Правильна відповідь номер один. Знак аварійної зупинки або червоний миготливий ліхтар у випадках, передбаченими П Д Р, в населених пунктах встановлюється на відстані, що забезпечує безпеку дорожнього руху, але не менше, ніж двадцять метрів. Третє питання. Чи дозволено обгін у цій ситуації? один. Дозволено у будь-якому випадку. два. Заборонено. три. Дозволено, якщо швидкість автомобіля, що обганяється, менше тридцяти кілометрів на годину. Правильна відповідь номер два. Обгін в такому випадку сурово заборонений, тому що по зустрічній смузі у нас дві смуги руху. Тому виїзд на зустрічну смугу нам категорично заборонений. Неважливо, з якою швидкістю рухається автомобіль попереду. Четверте питання. Чи правильно на підйомі поставлений білий автомобіль, якщо оглядовість в напрямку руху менше ста метрів? один. Правильно, якщо він не перешкоджає руху інших транспортних засобів. два. Неправильно. три. Правильно в будь-якому випадку. Правильна відповідь номер один. Правильно, якщо він не перешкоджає руху інших транспортних засобів. Автомобіль стоїть під кутом до тротуару на підйомі, тому він стоїть правильно задньою частиною. І якщо він не заважає іншим транспортним засобам, зупинитися так йому дозволено.
П'яте питання. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? один. Стоянкові вогні. два. Протитуманні фари. три. Габаритні або стоянкові ліхтарі. Додатково дозволяється увімкнути ближнє світло або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. чотири. Габаритні або стоянкові ліхтарі одночасно з аварійною сигналізацією. Правильна відповідь номер три. На транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості вмикаються габаритні або стоянкові ліхтарі, додатково дозволяється ввімкнути ближнє світло або протитуманні фари, задні протитуманні ліхтарі. Шосте питання. Якими засобами пасивної безпеки зобов'язані користуватися водії і пасажири автомобілів, обладнаних такими засобами? один. Підголовники. два. Ременями безпеки. три. Підлокітниками. чотири. Відповіді один і два. п'ять. Відповіді один, два і три. Правильна відповідь номер чотири. Водії і пасажири повинні користуватися засобами пасивної безпеки, якими обладнані автомобілі, це підголовниками та ременями безпеки. Сьоме питання. Зображений дорожній знак встановлюється перед один. Ділянкою дороги, на якій проходять ремонтні роботи. два. Ділянкою дороги, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. три. Ділянкою дороги з інтенсивним рухом. чотири. Ділянкою дороги з багатосмуговим рухом. Зображений дорожній знак встановлюється перед ділянкою дороги, де звуження проїзної частини спричиняє затори в дорожньому русі. Правильна відповідь номер два. Восьме питання. У якому випадку дозволяється буксирування двох і більше транспортних засобів? один. Буксирування понад одного транспортного засобу заборонено. два. Під час руху за межами населеного пункту. три. Під час руху по дорогах з неінтенсивним рухом. чотири. За погодженням з уповноваженим підрозділом Національної поліції. Правильна відповідь номер чотири. Буксирування двох і більше транспортних засобів дозволяється лише за погодженням з уповноваженим підрозділом Національної поліції. Дев'яте питання. Чи дозволена навчальна їзда в житлових зонах? один. Заборонена. два. Дозволена. три. Дозволена під час руху по навчальному маршруту. Правильна відповідь номер один. Навчальна їзда в житлових зонах заборонена.
Десяте питання. Хто з учасників дорожнього руху порушує правила дорожнього руху в даній ситуації? За умови, що водій таксі везе пасажира, який проживає в зазначеній зоні. Поглянемо на малюнок. Ми бачимо, що стоїть знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено». Механічний транспортний засіб – це транспортний засіб, який приводиться в дію двигуном. Велосипед та гужовий віз не відносяться до механічних транспортних засобів, тому вони не порушують. Мопед та таксі – механічні транспортні засоби. Але в зв'язку з тим, що водій таксі везе пасажира, який проживає в цій зоні, на нього дія цього знаку не поширюється. Тому порушують, порушує правила дорожнього руху в даному випадку водій мопеда. Йому рух заборонено. Одинадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків забороняє рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі? Правильна відповідь – знак номер три. Перший дорожній знак. Рух транспортних, механічних транспортних засобів заборонено. Другий. Рух транспортних засобів, що перевозять небезпечні вантажі, які забруднюють водні ресурси, заборонено. Три. Заборонено рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі, заборонено. І четвертий дорожній знак. Рух транспортних засобів, фактична маса яких перевищує зазначену на знакові, заборонено. Дванадцяте питання. У якому з місць вам дозволено виконати стоянку в зображеній ситуації? Поглянемо на малюнок. Ми бачимо знак «Стоянка заборонена», який розміщений з обох боків дороги. Також ми бачимо під ними табличку «Стрілочка направлена донизу». Це означає, що зона дії, дії знаку – це перед знаком. Тому заборонено виконати стоянку в місцях Г та А, а дозволено, як нас питають в запитанні, в місці В та Б. Правильна відповідь номер чотири. Тринадцяте питання. У якому з напрямків дозволено рух водієві білого автомобіля у зображеній ситуації? Знову подивимось на малюнок. Ми бачимо інформаційний вказівний знак, який нам каже, що ми перетинаємо дорогу з одностороннім рухом, на якій є смуга для маршрутних транспортних засобів. Односторонній рух у нас йде ліворуч по траєкторії В, смуга для маршрутних транспортних засобів праворуч по траєкторії А. Тому нам заборонено рухатись саме по траєкторії А. У всіх інших напрямках нам рух ніщо не забороняє. Тому правильна відповідь номер два. Нам дозволено рух в напрямку Б, В або Г.
Чотирнадцяте питання. Який із зображених дорожніх знаків показує кількість смуг на перехресті і дозволені напрямки руху на кожній з них? Правильна відповідь номер один. Перший дорожній знак вказує кількість смуг на перехресті і дозволені напрямки руху на кожному з них. П'ятнадцяте питання. Зображений дорожній знак позначає один. Початок населеного пункту, в якому діють вимоги даних правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. два. Початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють вимоги правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. три. Початок щільної забудови безпосередньо біля проїзної частини. Правильна відповідь номер два. Дорожній знак «Початок населеного пункту» на синьому фоні означає, що початок населеного пункту, в якому на даній дорозі не діють вимоги правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. шістнадцяте питання. У якому місці повинна, повинні здійснюватися зупинка і стоянка транспортного засобу на дорозі? один. У спеціально відведених місцях. два. На узбіччі. три. Відповіді один і два. Правильна відповідь номер три. Зупинка або стоянка транспортного засобу на дорозі повинна здійснюватись у спеціально відведених місцях або на узбіччі. сімнадцяте питання. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? один. Вантажний автомобіль. два. Усі правильно. три. Мотоцикл з боковим причепом. Поглянемо на малюнок, ми бачимо знак парковка разом з табличкою. Спосіб паркування. Ми пам'ятаємо, що ця табличка вказує не тільки спосіб паркування, але й вид транспортного засобу, тому що вона вказує, що таким способом можуть бути припарковані лише легкові автомобілі та мотоцикли. Тому неправильно тут стоїть вантажний автомобіль. Правильна відповідь номер один. вісімнадцяте питання. Що мається на увазі під зупинним шляхом? один. Відстань, пройдена транспортним засобом з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки. два. Відстань, пройдена транспортним засобом з моменту початку спрацювання гальмівного приводу до повної зупинки. три. Відстань, що відповідає гальмівному шляху, визначеному технічною характеристикою даного транспортного засобу. Правильна відповідь номер один. Нас питається зупинний шлях. Це відстань, пройдена транспортним засобом з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки.
дев'ятнадцяте. Рухаючись у прямому напрямку зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, ви раптово потрапили на невелику слизьку ділянку дороги. Що слід зробити? один. Плавно загальмувати. два. Не змінювати траєкторії та швидкості руху. Правильна відповідь номер два. Рухаючись в прямому напрямку, ви раптово потрапили на невелику слизьку ділянку, то необхідно не змінювати траєкторії та швидкості руху, щоб вас не занесло. Двадцяте питання. Ви хочете перетнути головну дорогу. Видимість в обох напрямках сильно обмежена через припарковані транспортні засоби. Як ви будете діяти? один. Швидко перетну перехрестя. два. З особливою обережністю виїду на перехрестя. Правильна відповідь номер два. Якщо у вас погана видимість на перехресті, то потрібно з особливою обережністю виїжджати на це перехрестя.